Читаємо Слово Боже, яке записано послання святого апостола Павла до Солунян, починаючи з 5 голови, із 16 віршика і нижче такі слова. «Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Слава для нашого Бога Ісуса Христа за те, що ми ще живі, здорові, за те, що Бог Духом Святим працює в наших серцях, дає бажання, сили, натхнення іти в Божий дім, де славиться велике і вічне ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Перед початком нашого зібрання ми будемо молитися. Слово Боже відкриває і каже, що дуже багато місця в Святому Писанні займає молитва. Коли ми тільки відкриваємо Біблію, то книга Буття, 4 голова, 26 вірш, відкривають для нас, тоді зачали призивати ім'я Ісуса Христа, ім'я Господа нашого. Ви знаєте, молитва – це велика сила. Перед нами Біблія відкриває, що в молитовному борінні постійно поставав Яків. Даниїл тричі на день схиляє свої коліна, відкриває вікна в горниці, напрямок на Єрусалим і схиляє коліна і молиться, не зважаючи ні на які заборони, навіть заборони смерті. На горі ми бачимо пророка Іллю, який схиляється і взиває до Бога. Ув'язнені Павло і Сила моляться. Де вони моляться? В санаторії, в домах відпочинку. Біблія каже, що в тюрмі ноги забиті в колоди. Вони співають і моляться. Це дуже яскравий приклад для нас. Слово Боже відкриває перед нами Ісуса Христа, нашого Бога і Спасителя, який в Гефсиманії озброєний не мечами, не кулеметами, не іншими озброєнням. А Біблія каже, що Ісус озброєний тільки молитвою. Він молиться.
Знаєте, Біблія каже, що молитва має величезну силу. Це вона, молитва, приборкувала і закривала пащики левів. Не раз упокорювала божевільня натовпу. Молитва не раз зупиняла війни, розривала пута смерті, змінювала життя людей. Ісус постійно говорить, щоби молилися. І Він, коли навчав учнів молитися, то Він говорив, треба завжди молитись і не занепадати духом. Ви знаєте, часто людина може, мені доводилось наблюдати, як одна людина звершувала, молилася руками деякий обряд, і я коли йому поставив запитання, чому так скоро, чому так поспішаючи, він сказав, я вже молюся механічно. Нехай нас Бог благословить і закриє, і захистить, щоб ми ніколи не молились механічно. Щоб ми взивали до нашого Господа, щоб це була потреба нашої душі, щоб ми виливали перед Христом свої нужди, проблеми, все оте, що наболіло в нас, щоб ми не замикалися в собі, коли біда постукає в сім'ю, коли хвороби опановують тіло, коли нас обидили, коли ми впали в гріх. Слово Боже каже, щоб ми не замикались, не закривались і не ховались. В нас є той, який допоможе. Ісус Христос, Син Бога Живого, про якого казав апостол Петро, про якого каже Біблія, що Він розриває путь та смерті. Про нього каже Слово Боже, що Він лікує, що Він дає сили, що Він відкриває очі сліпим, що Він ісціляє прокажених, що Він відтягує з рову гріха там, де люди часто борсаються. Знаєте, Слово Боже сьогодні говорить до нас, щоб ми молились. Які ж причини для того, щоб ми молились? Біблія каже, щоб виконувалась воля Божа в нашому житті.
то ми повинні молитися. Якщо ми не хочемо, щоб Божа воля виконувалась, а наша воля, то нам не потрібно молитися. Ми будемо жити своїм життям, поступати так, як ми хочемо, жити так, як нам потрібно. <clears throat> Але людина, яка хоче, щоб воля Божа виконувалась у її житті, то вона повинна молитися, щоб Бог давав сили. Друге, щоб мати силу перемагати гріх. Які б ми не були сильні в нашому житті, мудрі, які б ми не були багаті, розумні, людина сама справитися з гріхом не може. <coughs> Через то ми повинні молитися, щоб Бог давав нам силу, давав нам мудрості, правильно керував Духом Святим в нашому житті, наставляв нас, оберігав, щоб ми не тільки проповідували й говорили, але дійсно були такими, як навчає Господь. І не брали приклад з людини цього остатнього часу, але брали приклад з нашого Спасителя і Бога Ісуса Христа. І ще одна є причина, щоби не стати здобиччю диявола. Ми повинні молитися. Апостол Петро каже: будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає, щоб пожерти когось. Він не має відпусток, дорогі друзі. Він не втомлюється. Він постійно ходить і працює, і пантрує, щоби когось знищить, погубить, щоби навести нелад у сім'ях, знівечить сім'ї, щоби розсварить друзів, рідних, близьких, щоби посіяти недобре в церквах, натравить одних на одних людей. Ця особа ходить, працює і нівечить душі людей. Є ще одна причина, тому що молитва приносить радість нашому серцю. Хто постійно молиться, хто взиває до Ісуса Христа, то він має бажання і радість молитися до Господа. Тому що Бог, дорогі друзі, якщо ми постійно молимося до Бога, Він відповідає, бо Він є наш батько, Він наш наставник, Він той, хто облічає, Він той, хто дає сили, Він той, хто утішає, Він той, хто благословляє, Він наводить порядок в наших сім'ях, в домах, в родинах.
в наших друзях, але особливо в нашому серці. Він наводить порядок. І що саме головне, Він нас підготовляє до вічності. Причина ще одна, щоб бути готовим до зустрічі з Богом. Як тяжко буває в нашому житті, і я думаю, що це бувало не раз у нас, <clears throat> що коли приїжджають до нас з родини чи друзі у гості, а ми не готові. У вас було таке? Я впевнений на 100%, що у кожного з нас таке було. Якщо не було, то воно буде. І через то Біблія перед нами відкриває: ось скоро приходжу, каже Ісус Христос. Чи я найду віру на землі? Чи ви мене чекаєте? Чи ви готові? Чи, можливо, зайняті будівництвом домів? Можливо, шукаєте якісь нові засоби пересування? Можливо, іще щось, а зі мною стосунки загубили. Це Бог в першу чергу нагадує мені і кожному із нас. Пильнуйте, будьте готові до зустрічі з нашим Господом. Ви знаєте, в свій час був такий пророк Амос, то він сказав такі слова. Книга пророка Амоса, 4 голова, 12 вірш. Приготуйся до зустрічі Бога свого. Дорогі друзі, нехай нас Бог благословить, щоб ми готувались і були готові, тому що ніхто не знає, коли Ісус Христос прийде за своєю церквою. Але зустріч Його уже скоро. І кроки приходу ми вже чуємо. Нехай нас Бог благословить, нехай укріпляє в вірі, дає більше любові до нашого ближнього, до людей, які нас оточують, до тих людей, від яких відвертаються інші люди. Але ми повинні поважати, шанувати, навертати до покаяння. Це нас наставляє Дух Святий. Але найбільше, щоб в нас була любов до нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Бо якщо ми будемо любити Господа, то ця любов буде виливатися і на інших людей. Нехай нас Бог благословить. Ми будемо склонятися на коліна наші, відкривати наші уста і взивати до нашого Спасителя і Бога Ісуса Христа. А Він нехай буде прославлений і возвеличений вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Склонимося і помолимося.